Безумовно, історичні паралелі є, і я думаю, що перший, хто ці історичні паралелі проводить, так це проводить пан Путін. Він, безумовно, би хотів, щоб е, на цих перемовинах він сів з Трампом і поділив цю Європу.
Угу.
І вже навіть питання не про Україну, а що там, твоя Західна Європа, я туди не суюсь, а от все аж до Берліну, все моє, все Росії. Е, однак, на слава Богу, на тридцять восьмий рік. <laughs> Е, і Україна виявилася з кулаками, е, і більше того, європейська позиція як ніколи міцна, а світ вже не є е, таким двополярним, як він був е, двополярним в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, тому, не дивлячись на всю схожість, ситуація кардинально інша. Перш за все, союзники і Україна набагато більш обізнані в тій ситуації, яка на даному етапі склалася, і прекрасно собі розуміють, хто є такий Трамп, хто є такий Путін, що вони зберуться.